Доброго дня, малята! На минулому занятті ми з вами закріпили кольори світлофора і вже знаємо, на який колір потрібно переходити дорогу, а який сигнал є заборонений. А сьогодні поговоримо про пішохідний перехід. Світлофори не завжди стоять на дорогах. А як же тоді перейти дорогу, де немає світлофора? На дорозі намальовані білі смужки, а ще їх називають зебра. А як ви думаєте, чому їх так називають? Так, вони дуже схожі між собою, смугасті в чорну і білу смужку. І ці смужечки схожі на тваринку, зебру. Біля пішохідного переходу є знак. Давайте його розглянемо. Що зображено? Людина, що йде по зебрі, тобто по білим смужкам. Так, і переходити дорогу по пішохідному переході потрібно теж правильно. Перш ніж іти, потрібно уважно подивитись наліво, чи немає машин, потім подивитись направо. Дійшовши до середини, знову подивитись направо та наліво і тоді продовжувати рух. А для того, щоб краще запам'ятати, як виглядає пішохідний перехід, пропоную вам його намалювати. Для роботи нам потрібен картон чорного кольору, це буде наша дорога, і біла фарба. А зараз розімнемо наші пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. І маляток наших всіх гарно привітали. Ну що ж, приступаємо до роботи. Уявимо, що це наша дорога, і на ній ми намалюємо білою фарбою смужки. Малювати будемо пальчиком. Зануримо його у фарбу і з самого верху, трішечки відступивши від краю, проведемо рівну лінію, але теж трішечки не доходячи до кінця картону. Ось так. Пальчиком проводимо. Ось перша смужечка є. Далі так само, трішки відступивши, проводимо другу лінію. Тоді третю лінію і так до самого низу. Ми це місце розмалюємо, білі смужки намалюємо. Наша зебра непроста, без копит і без хвоста, не гуляє і не біжить, серед вулиці лежить, щоб дізнались я і ти, як дорогу перейти. Ну ось, малята, такий пішохідний перехід у мене вийшов. Намалюйте і ви, сфотографуйте та надішліть мені фото. Дякую за увагу. Бувайте, малята!